Добрий день! Тема розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними. Системою двох рівнянь другого степеня з двома змінними називають таку систему, якщо одне з рівнянь системи другого степеня з двома змінними, а друге рівняння з тими самими змінними другого або першого степеня. Розв'язком системи двох рівнянь з двома змінними називають таку пару чисел x, y, яка одночасно є розв'язком кожного рівняння системи. Наприклад, пара чисел 1 і 2 є розв'язком системи рівнянь, тому що якщо замість х підставимо одиницю і замість y двійку у кожне з рівнянь системи, то отримаємо правильні рівності. Розв'язати систему рівнянь означає знайти всі її розв'язки або встановити, що розв'язків немає. Для розв'язування систем використовуємо метод підстановки, додавання, заміни змінних або комбінований метод. Використовуючи ці методи, замінюємо одну змінну рівнянь іншою, простішою, яка рівносильна початковій системі. Дві системи рівнянь називають рівносильними, якщо ці системи мають одні й ті самі розв'язки або не мають розв'язків. Розв'яжемо систему рівнянь графічним методом. Згадаємо, щоб розв'язати систему рівнянь графічним способом, потрібно побудувати в одній системі координат графіки рівнянь системи, знайти координати спільних точок цих графіків, якщо вони існують, і виконати перевірку, якщо розв'язки цілі числа. Для побудови графіків зведемо їх рівняння до зручного вигляду. Перепишемо перше рівняння системи, виділимо квадрат двочлена і побудуємо графік параболи. Щоб побудувати графік даної параболи, треба параболу y дорівнює x квадрат перенести на 2 одиниці вправо і на 1 одиницю вниз. Побудуємо графік другого рівняння. Графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої достатньо двох точок. І знайдемо точки перетину даних графіків. Координати даних точок і будуть розв'язками системи. Можемо виконати перевірку, тобто підставити кожну пару чисел у рівняння системи і переконатися, що після підстановки дані рівняння перетворюються у правильні рівності. Розв'яжемо графічним методом ось таку систему рівнянь. Записано рівняння кола, знайдемо координати центру кола, це точка з координатами мінус 2 і 1, і радіус кола дорівнює 3. Побудуємо дане коло, перепишемо друге рівняння, виразимо y через x, графіком функції є гіпербола, побудуємо гіперболу і знайдемо точки перетину. Як бачимо, координати однієї з точок можна визначити тільки наближено. Графічний спосіб розв'язування системи є зручний через свою наочність, але розв'язки системи не завжди є цілими числами, тому результати, отримані в таких випадках, можуть бути неточними, так як і в даному випадку. Тому для розв'язування систем зручно використовувати аналітичні методи. Одним з таких методів є метод підстановки. Щоб розв'язати систему рівнянь способом підстановки, потрібно виразити одну змінну через іншу з одного рівняння системи, підставити отриманий вираз замість відповідної змінної в друге рівняння системи, розв'язати отримане рівняння з однією змінною, знайти відповідне значення другої змінної і записати відповідь. Виразимо y через x з другого рівняння системи, y дорівнює x мінус 1, підставимо значення y у перше рівняння системи, розв'яжемо квадратне рівняння відносно x. З теореми Вієта знайдемо корені 1 і 4 і підставимо перше рівняння. Знайдемо для кожного значення аргументу відповідне значення функції і запишемо відповідь. Нехай потрібно розв'язати систему рівнянь методом додавання. За допомогою способу додавання, як і за допомогою методу підстановки, отримаємо рівняння з однією змінною. Щоб розв'язати систему рівнянь способом додавання, потрібно прирівняти коефіцієнти при одній зі змінних шляхом почленного множення обох рівнянь на підібрані відповідним чином множники, додати або відняти почленно два рівняння системи і розв'язати отримане рівняння, підставити знайдене значення змінної у будь-яке із заданих рівнянь. Домножимо перше рівняння на 3, отримаємо ось таке рівняння, додамо перше і друге рівняння системи і отримаємо рівняння з однією змінною. Розв'яжемо рівняння, виконаємо перекидку коефіцієнтів і знайдемо х. Х1 дорівнює мінус 2, х2 дорівнює 5 третіх. Підставимо замість х перше рівняння мінус 2, знайдемо y1 і підставимо х2 і знайдемо y2 і отримаємо відповідь. Розв'яжемо ось таку систему рівнянь. Для розв'язання використаємо метод заміни змінних. Щоб розв'язати систему способом заміни змінних, потрібно в одному або обох рівняннях системи виявити вирази, які можна замінити іншими змінними, та зробити відповідну заміну, розв'язати допоміжну систему рівнянь з новими змінними, підставити одержані розв'язки в початкову систему, розв'язати одержану систему рівнянь і записати кожну пару чисел, яка є розв'язком початкової системи.
У даній системі ми бачимо, йде повтор суми x і y і добутку x і y. Тому виконаємо заміну: суму x і y позначимо за а, а добуток x і y позначимо через b. Отримаємо ось таку систему рівнянь. Добуток двох чисел мінус 6, сума мінус 1. З теореми Вієта знайдемо це є числа мінус 3 і 2. Тобто а дорівнює мінус 3, b дорівнює 2 або навпаки. Підставимо відповідні значення. Замість а це є сума x і y дорівнює мінус 3, замість b це є добуток x і y дорівнює 2 і навпаки. Використаємо теорему обернену до теореми Вієта і знайдемо корені. Сума мінус 3, а добуток 2 це є числа мінус 1 і мінус 2. Х може дорівнювати мінус 1, y мінус 2 і навпаки. І сума дорівнює 2, а добуток мінус 3 це є числа 3 і мінус 1. І запишемо відповідь. Нехай потрібно розв'язати ось таку систему рівнянь. Інколи треба ввести одну нову змінну і використати заміну тільки в одному рівнянні системи. Дріб x плюс y поділити на 2х замінимо через t. Другий доданок – це є обернений дріб, тобто отримаємо t плюс одиниця на t дорівнює 2. Домножуємо обидві частини на t, t не дорівнює 0, і отримаємо ось таке рівняння. T дорівнює одиниці, підставимо відповідне значення в заміну, домножимо обидві частини на 2х, х не дорівнює 0, і отримаємо y дорівнює х. Підставимо відповідне значення у друге рівняння системи і знайдемо х, х дорівнює 1. Отже, y теж дорівнює одиниці. І запишемо відповідь. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!